Доброго дня, малята! Зараз я прочитаю вам вірш, а ви здогадайтеся, про що в ньому йдеться. Статечна пані у капелюшку взяла цукерки, взяла ватрушку, взяла у пачечці мармелад і м'ятну жуйку, і лимонад, поклала в кошик, пішла до каси, сказала: дуже не маю часу, візьміть скоріше із мене гроші. У мене настрій такий хороший. До мене має прийти онука. Можливо, в двері вона вже стука. А я на пані оцю дивлюся, ну геть така, як моя бабуся. Ну що, ви здогадалися, про що вірш? Так, про бабусю. А де вона знаходилася? Правильно, у супермаркеті. Що купила бабуся? Чому вона поспішала? Який у неї був настрій? Чи схожа ця пані на твою бабусю? Чому? А ти радієш зустрічам зі своєю бабусею? Чому? Сьогодні, діти, ми з вами будемо розмовляти про крамницю. Діти, як називається магазин, де продають взуття? Так, взуттєвий магазин. В якому магазині продають рибу? Рибний магазин. Назви магазин, у якому продають продукти. Продуктовий. Молодці. У якому магазині продають меблі? Так, меблевий. У якому магазині продають одяг? Магазин одягу. А в якому магазині продають іграшки? Звісно, магазин іграшок. Магазин – це громадське місце, яке вимагає від нас відповідної моделі поведінки. Давайте згадаємо правила поведінки в магазині. При вході в магазин, перш ніж увійти, слід пропустити тих, хто виходить. Якщо хтось іде вслід за вами, притримайте двері. Не можна входити в магазин із собаками. Ваші особисті речі або ті, які ви купили в іншому магазині, можна залишити в камерах схову. Для зручності візьміть кошик або візок для товарів. Товари, які продаються без упаковки, не можна брати руками. Для цього є спеціальні рукавички. Якщо ви розпакували товар, то його обов'язково потрібно оплатити на касі.
Штовхатися, бігати, кричати в магазині не можна. Будьте чемними з продавцем, не забувай подякувати йому за проданий тобі товар. При скупченні покупців біля каси кожен повинен дотримуватися черги. А зараз я пропоную вам відсканувати ку ар-код та переглянути казку «Магазин іграшок». Гарного вам дня! До побачення! До нових зустрічей!